От. Також, е, коли горить певна ділянка, ну, зокрема степова ділянка, по якій вогонь так повзе поступово, він може, його вже ніхто не контролює. Людина підпалює і уходить. Вогонь ефективно перекидається на ліси, вогонь ефективно перекидається на населені пункти, як я вже казав, на військові частини, а також е, куди завгодно він перекидається. І відповідальність, тобто людина, яка підпалює будь-де траву, вона просто уявити, мабуть, не може, яка за цим може, як, як, яку вона на себе бере відповідальність, за яку можливу небезпеку. Можливо, там десь стоїть автомобіль, у якого підтікає бензобак, або щось таке. От просто ніхто, це той приклад, коли зрозуміло, що люди просто ні про що не думають. От, я вже говорив, що може утворюватися смог. Смог, він якби річ неприємна і для довкілля також, адже це вже питання, власне, ближче до кліматичних моментів. От. Ну і е, колись, коли ми вигадували взагалі перелік можливих загроз від і неприємних наслідків від осіннього палу, то вигадали ще таку річ, що насправді, коли восени е, задимлені населені пункти, тим більше, коли утворюється смог, ну в Україні це не дуже часто, але все ж таки це буває, то восени значно раніше починають включати освітлення на вулицях, наприклад. Або є ще такий неприємний наслідок, коли дорога задимлена, значно ефективніше автомобілі вступають в контакти шляхом дорожньо-транспортних пригод. От, і це дійсно факт, адже е, статистика ДАІ про за осінній період значно е, багатша. От. Е, ну, е, ось вам для ілюстрації такі картинки, як виглядає лісова пожежа. Це якби не найстрашніша картинка, але ця картинка все ж таки з України. Тобто можна було б вставити в презентацію зображення з якої-небудь шаленої пожежі в одному з національних парків США, але все ж таки ми обрали минулорічну пожежу на Кінбурнській косі у нас в Україні. От. Е, такий ще дуже цікавий момент. Е, я не знаю, з приводу е, лісового фонду не було ще лекції? От, е, частина земель України, думаю, зрозуміло, зайнята лісами. Тобто це є землі Держлісфонду. Лісники дуже-дуже, якби, ними опік... цими землями опікуються, адже е, фактично лісова галузь – це дуже така замкнута система. Лісники мають власну науку, власних фахівців, власні землі, власний кодекс, тобто Лісовий кодекс України. І е, вважають, що вони є повними господарями на цій території. Водночас є люди, які займаються охороною природи. І один з самих ефективних напрямків охорони природи – це створення об'єктів природно-заповідного фонду. Адже Ну, інакше ніяк краще не можна вберегти природну територію, аніж як її заповідати. От. І дуже часто об'єкти природно-заповідного фонду створюються на території лісів. От. Була така певна тенденція певний час, коли українські лісники почали зумисно, на нашу думку, зумисно підпалювати об'єкти природно-заповідного фонду. Ось на зображенні на презентації можна побачити, це ось чорними крапочками показані заказники на Рівненщині, які були спалені. Це суто лісові заказники, не згорів жоден там якийсь інший, болото якісь чи щось, це суто лісові заказники, які згоріли в дві тисячі п'ятому році на Рівненщині. Жовтеньким показані ті, які не згоріли. В принципі, не дуже багато, але все ж таки, коли згоріло дев'ятнадцять заказників, це вже якийсь показник. В дві тисячі другому році, в дві тисячі шостому були дуже серйозні підпали на Кінбурнській косі. Це регіональний ландшафтний парк в Миколаївській області. Далі буде ще на цю тему слайд. В дві тисячі шостому році був колосальний підпал в Дніпровсько-Орільському заповіднику, який призвів, там практично призвів до людських жертв. І е, також в дві тисячі восьмому році, також всі, мабуть, чули, були дуже потужні пожежі в е, Ізюмському районі Харківської області, там, де планується створення національного парку Ізюмська Лука. І вже понад е, вісім, мабуть, років активісти, які намагаються створити цей національний парк, мають дуже серйозний спротив лісників, тобто лісники все більше і більше вирубують цю територію для того, щоб не дати їй заповідати, а все одно якби природна цінність не зникає. І в цьому році був, ну, в минулому році був момент, коли одночасно загорілася ця територія в вісьми точках. Тобто фактично приїхала машина і розкидала певні якісь, наприклад, палаючі ганчірки. От. Ну і е, чому ми вважаємо, це відбувається, і якби е, лісники не, не мають достатніх аргументів чому, до того, що вони цього не роблять. Тобто, е, по-перше, після того, як ліс згорів, а коли ліс згорає, насправді в більшості випадків не лишається такого апокаліптичного попелища, е, просто обгорають гілки дерев, і як в більшості випадків деревину ще можна використовувати принаймні на дрова. От, тобто, е, після того, як ліс згорів, наприклад, в заказнику, його можна рубати. Після того, як ліс згорів в заказнику, можна підняти питання, щоб цей заказник скасувати. І заказника не буде, і, і, і дерево, деревину вирубають, і повернуть назад собі цю територію. Ну і для того, щоб не дати якусь територію заповісти теж. Це, на жаль, неприємний момент, тому що ми переконані, що принаймні Кінбурнську косу підпалюють суто для цього. Ось ви можете побачити на слайді е, е, перші картинки в перших двох колонках видно, що навколо трава зовсім не вигорівша, складені купи сухої деревини і підпалені. А далі вітер вже це діло рознесе. Ну і далі наслідки, до яких це призвело. Це буквально два роки тому От, але цю пожежу вдалося зупинити. От. А тепер такий момент, я не буду дуже сильно в нього поглиблюватися. А, власне, чим заборонений пал? Тобто це не лише ілюзія групи громадських організацій, що це неправильно, це дійсно законодавчо заборонена річ. По-перше, це Конституція України, яка говорить в статті п'ятдесят, я зумисно не писав, що вона говорить, хто може сказати, що, що говорить стаття п'ятдесят Конституції? Ну, скажімо так, правильно. Вона говорить, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Ми вже побачили, що пал це не є безпечне для здоров'я, безпечний захід, тому він підпадає, власне, і під цю статтю. Потім, власне, закон України про охорону навколишнього природного середовища в статтях дев'ять та дванадцять говорить про те, що ми маємо право на те, щоб, ну, аналогічно довкілля було для нас безпечним, було, е, власне, в природному стані, і говорить про те, що ми зобов'язані його таким берегти. І коли ми займаємось палом, то ми прямо цю статтю порушуємо. От. Потім є окремий закон е, про охорону атмосферного повітря, згідно з яким, е, коли е, немає спеціальних нормативів, немає спеціальних дозволів, він е, не дозволяє пал. А в Україні немає е, установи, яка б надавала дозвіл на спалювання листя або підпал лісосмуги, або так далі. От. Потім е, окремо для населених пунктів є е, правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій, які прямо забороняють е, на прибудинкових територіях займатися спалюванням. Є правила утримання зелених насаджень у містах і інших населених пунктах України. І головне, це є закон України про благоустрій в населених пунктах. От я трошки зупинюсь на цьому моменті. Дуже довго, буквально до позаминулого року, коли з'явився цей закон, на території України часто траплялись такі випадки, коли фактично керівництво, ну, скажімо, районного Зеленбуду, Голосіївського району міста Києва. Начальник Зеленбуду звертався до співробітників і давав їм пряме доручення прибрати певну територію фактично і спалити це листя. І певним чином трактувалося, що якщо начальник цього, власне, Зеленбуду надає доручення ліквідувати шляхом спалювання рослинні залишки, то е, це і є ось той дозвіл. Але е, коли з'явився, власне, закон України про благоустрій в населених пунктах, він дуже широко, я спеціально це не виносив, тому що там дійсно багато статей, які широко розкривають питання, що спалювати листя ні за яких обставин, ні за чиїх дозволів на території населених пунктів не дозволяється. За межами населеного пункту це вже не територія населеного пункту, там теж цього якби ніхто робити не буде.
От. Е, на жаль, так, щоб сказати про якісь суттєві там потужні штрафи за пал, поки що сказати нічого. Є лише стаття сімдесят сім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка, е, власне, забороняє е, спалювання рослинних залишків. От, але відповідальність, як ви бачите, максимум до десяти неоподаткованих мінімумів, це вкрай мало.